Колеус – прекрасні тропічні рослини, які додають кольору контейнерам і садам. І роблять це без квітів. Ну, звичайно, вони цвітуть, але це точно не їх головна особливість. Саме їх красиве листя привертає увагу. Колеус доступний у багатьох різноманітних сортах, розмірах і кольорах, ні синього, ні справжнього фіолетового, не обманюйте себе інтернетом, що обов'язково знайдеться колеус, який підійде вашому простору. Їх також легко купити в садових центрах і розплідниках або легко виростити з насіння. Отже, головне питання, чи повертаються колеуси після зимових морозів? А чи можуть вони переносити холод? Давайте заглибимося в ці запитання та знайдемо рішення, щоб якомога довше зберегти ваш колеус у вашій місцевості. Колеус повертається після зимових морозів. Коротка відповідь: колеус не є витривалими рослинами. Хоча можливо, що вони можуть відрости після заморозків, більшість із них загинуть, якщо піддадуться впливу низьких температур і замерзнуть. Вони не виживуть у регіонах, де температура опускається нижче 32 градусів за Фаренгейтом, 0 градусів Цельсія. Колеус – надзвичайно ніжна рослина, тому важливо переконатися, що він міститься в більш теплому та вологому середовищі. Однак є способи продовжити життя вашого колеуса, про які ми розповімо нижче. Домашній регіон. Щоб зрозуміти, які умови може переносити колеус, важливо зрозуміти, звідки вони беруться. Знаючи, чи походять вони з вологішого чи сухого середовища, ви можете спланувати, як доглядати за ними, коли вони з'являться у вашому саду. Колеус користуються в англійських і американських садах протягом сотень років. Насправді вони походять з Індонезії, Малайзії та північних регіонів Австралії. Це означає, що вони є тропічними рослинами і потребують тропічних умов вирощування. Зокрема, це означає, що вони не люблять холоду. Клімат і умови вирощування колеуса. Знання, звідки походить колеус, допоможе нам визначити, як він любить рости. Відноситься до родини губоцвітих або м'ятних. Це говорить нам про те, як ця рослина любить рости. Колеус – низькоросла рослина, яка стелиться і поширюється по підстильці тропічного лісу. Ми також знаємо, що він походить із тропічних регіонів. Це означає, що він не пристосований витримувати низькі, мінусові температури. Клімат. Рідні умови зростання рослини підкажуть нам, які температури вона може витримувати, як на нижній, так і на верхній межі.
Багатьом рослинам, що ростуть у морозних і холодних районах, потрібен період спокою. Вони не будуть рости в районах з цілорічною теплою погодою, спадають на думку півонії та бузок, але є багато-багато інших. Зрештою, рослини еволюціонували, щоб рости у своїх власних природних умовах протягом мільйонів років. Те, що ми вирішили взяти їх і перевести в інші частини світу, не означає, що вони терпітимуть інший клімат. Хороша новина полягає в тому, що в більшості регіонів світу протягом деякого часу протягом літніх місяців панує тропічний клімат. Область, де середня погода завжди становить 64 градуси за Фаренгейтом, 18 градусів за Цельсієм, або вище, вважається тропічною. Для різних місць це буде різний період часу. Я родом із північного клімату, наш тропічний погодний період триває з середини червня до початку вересня. Ось скільки я можу вирощувати колеус у своєму саду. Знайдіть дати морозів у вашій зоні або регіоні, щоб визначити, коли можна вирощувати тропічні рослини на відкритому повітрі. Мороз. У тропічних районах ніколи не буває морозів. Єдиними районами, які підпадають під цю категорію в Сполучених Штатах, є південний край Флориди, Гаваї та Пуерто-Ріко. Це території, де колеус може щасливо рости цілий рік. У всіх інших місцях можуть бути заморозки, а мороз вбиває колеус. І досить миттєво, я можу додати. Колеус обвисає і виглядає сумним при температурах 50 градусів за Фаренгейтом, 10 градусів за Цельсієм, і нижче, в яких умовах вони припиняють рости. Але як тільки вдарить мороз, він ледь не почорніє їх листя. Ваш колеус мертвий. Ось чому колеус в основному вважається однорічником, продається влітку, висаджується після останніх заморозків, а потім гине після заморозків. Він не переживе зими з температурою нижче 32 градусів за Фаренгейтом, 0 градусів Цельсія. Захист колеуса від морозів. Тож так, ваш колеус загине, якщо на нього настане мороз, це одна з найніжніших рослин у саду. Але є способи продовжити сезон. Це чудовий варіант, якщо ви живете в регіоні, де мороз буває лише кілька разів на рік. Це також варіант для таких, як я. Я живу в дуже холодному північному кліматі. На початку осені чи навіть наприкінці літа у нас можуть бути морози. Але тоді у нас може бути ще 2-6 тижнів безморозних днів.
Я хочу якомога довше насолоджуватися своїми однорічниками. Тому я продовжую сезон, використовуючи захист від морозу. Уважно стежте за погодою. Як садівник, я прикутий до звітів про погоду ранньої весни та осені. Ви можете налаштувати сповіщення на своєму телефоні, щоб сповістити вас, коли є попередження про заморозки, або ви можете приєднатися до садівничих форумів у вашому регіоні. Значить, наближаються морози. Якщо ваш колеус знаходиться в горщиках прийнятного розміру, перенесіть його в приміщення або в гараж чи сарай. Винесіть їх назад, коли погода знову прогріється приблизно до 50 градусів за Фаренгейтом, 10 градусів Цельсія. Укриття ваших рослин. Якщо ваші колеуси знаходяться в землі або у великих горщиках, їх потрібно накрити. Ви можете придбати матеріал для захисту від замерзання в інтернеті або в місцевому садовому центрі. Але в цьому немає необхідності. Я десятиліттями рятував рослини від морозів і жодного разу не купив. Рушники, ковдри або простирадла чудово підходять. Якщо ваші рослини постраждали від невеликих морозів, зачекайте до наступного сезону, щоб обрізати коричневі частини. Якщо він повністю коричневий і млявий, він готовий. Одного дня колеус може бути красивим, а наступного – зовсім мертвим, коли настає мороз. Тому зверніть увагу на дати заморозків у вашому регіоні. Зазначу, що якщо ваш колеус замерз і загинув, спробуйте обрізати мертві ділянки наступного сезону та почекайте. Ваш колеус може відрости, і ви помітите нові пагони вздовж стебла. Навіть якщо це найменший паросток, значить, він відросте. Зимівля. Отже, щороку, якщо ви живете в нетропічній зоні, вам просто доведеться викидати весь свій колеус, чи не так? Ну, не обов'язково. Краса тропічних рослин полягає в тому, що вони також чудові кімнатні рослини. Колеус добре зимує як кімнатна рослина. Є кілька варіантів перезимівлі колеуса. По-перше, перенесіть колеус в будинок і всю зиму ставитися до нього як до кімнатної рослини. По-друге, взяти живці рослини та пересадити їх у ґрунт або воду у вашому домі. Я справді не розумію, чому колеуси не популярні як кімнатні рослини. Вони мають все прекрасне листя, скажімо, рослини в горошок, рослини нервів або калатеї. Колеуси – прості кімнатні рослини. Винесення колеуса в приміщення.
Щоб перенести свій вуличний колеус у будинок, вам потрібно зробити кілька речей. Спочатку виберіть найкращий і здоровий колеус, якщо у вас їх кілька. Перевірте наявність шкідників, таких як павутинний кліщ, попелиця, щитівка та борошнисту росу. Ви можете оприскати для вирішення цих проблем, але набагато легше почати з рослин, які спочатку не вражені проблемами. Рекомендую вибирати тільки по одній рослині кожного виду колеуса, якщо у вашому саду їх кілька. Їх настільки легко розмножити, про що я розповім, що ви можете зробити багато колеусів з однієї материнської рослини. Пересадка в горщики. Тепер або ви копайте його з землі, або вийміть з горщика, в якому він знаходиться. Зверніть увагу, якщо він росте в горщику сам і горщик лише трохи більший за саму рослину колеуса, пропустіть цей крок і залиште його в горщику. Копаючи лопатою, намагайтеся захопити якомога більше коренів, вони не мають дуже глибоких або твердих коренів, тому не повинно бути важко отримати хороший грудку. Тепер виберіть горщик трохи більший за кореневу кульку. Не вибирайте величезний горщик, оскільки це зробить ваш колеус сприйнятливим до кореневої гнилі. Це відбувається тому, що коріння не зможуть увібрати всю воду, яку вбирає надлишок землі в горщику. Ґрунт згодом розмокає, чого колеус не любить. Можливо, вам доведеться струсити та вичавити частину зайвого ґрунту, щоб він добре поміщався у вашому горщику. Потім додайте свіжу заливну суміш і помістіть колеу в горщик. Water well. Хороша порада – занурити горщик. Важливо переконатися, що будь-який горщик, який ви виберете, має дренажні отвори на дні, у воду та дозволити рослині та ґрунту вібрати те, що їм потрібно, а потім дати надлишку стекти. Trim off any yellowing leaves. Не соромтеся, ви можете сильно обрізати свій колеус, і він знову виросте більшим і густішим, ніж раніше. For every cut you make, two shoots will grow. Going indoors. Тепер ми починаємо перехід до внутрішнього проживання. Чесно кажучи, я б перевірив погоду, побачив, коли настануть заморозки, а потім схопив усі ніжні рослини і швидко запхав їх у приміщення. Вони вижили. Колеус особливо витривалий. Навіть якщо він скине листя, він повинен відновитися. Але в ідеалі ви повинні занести колеус приблизно за тиждень до очікуваних заморозків.
Таким чином ви зможете поступово привчити їх до життя всередині. Принесіть свій колеус і поставте його біля вікна, де він усе ще відчуває зовнішню температуру. Якщо він нижче 64 градусів за Фаренгейтом або 18 градусів за Цельсієм, тримайте його подалі від вікна. Це необхідно для того, щоб ваш колеус не був шокований різкою зміною обстановки. Рослини не розуміють, що їх можна рухати, і коли відчувають зміни, їм це не подобається. Через кілька днів такого режиму перенесіть колеус в світле місце, де він залишиться зимувати. Сонце і вода в приміщенні. Я тримаю свій колеус взимку на вікні з повним південним світлом, і їм це подобається. У мене є кілька, які я тримаю трохи подалі від яскравого світла, і вони не заперечують. Яскраві кольори зникають в умовах слабкого освітлення. Якщо світла буде занадто мало, колеус стане дуже тонким і слабким. На щастя, це легко виправити, коли його перемістять у кращі умови освітлення, він знову стане яскравим і сильним. Колеус вимагає частого поливу. Важливий щотижневий полив. Колеус підкаже вам, коли їм потрібна вода. Вони диви, вони впадуть і надуться, поки не вип'ють. Дійсно зверніть на це увагу, рослині колеус не потрібно багато часу, щоб перейти від поникнення та роздуття до точки неповернення та смерті. Якщо ви помітили, що він обвис, не чекайте, візьміть склянку води і полийте його. Я встановив нагадування на своєму телефоні, щоб перевірити наявність колеуса, особливо якщо він знаходиться в ділянці будинку, куди я не завжди дивлюся. Якщо у вас є пухка суміш для горщиків і дренажні отвори в горщику, ваш колеус важко перезволожити. У цьому плані вони досить поблажливі, просто не люблять мокрий, щільний ґрунт. Якщо ваш колеус загинув від недостатнього поливу, уважно подивіться на будь-які ознаки крихітних листочків, вони відростуть знову. Я повернув рослини колеус до життя з найменшого листочка. Намочіть рослину і почекайте, якщо через тиждень воно все ще мертва палиця, значить, це мертва палиця, вибачте. Але якщо є будь-які ознаки нового росту, це все одно добре і відросте знову. Не дайте йому знову висохнути. Взяття живців. Другий спосіб перезимівлі колеуса – взяти живець. Колеус неймовірно легко розмножити. Я дійшов до того моменту, коли мені довелося почати компостувати живці з мого колеуса, тому що кожна ваза була повна живців. Візьміть черешок будь-якої рослини колеуса, яку ви хочете зберегти. Намагайтеся зрізати м'які гнучкі нові пагони, а не тверді дерев'яні стебла, оскільки їх набагато легше вкоренити. Вам не потрібна велика нарізка, достатньо 3 дюймів.
Видаліть кілька нижніх пар листя і помістіть у воду. Вони приживуться. Вони можуть жити у воді майже необмежений час. Але я вважаю, що якщо кінцева мета полягає в тому, щоб зрештою виростити їх у ґрунті, тоді найкраще висаджувати їх у ґрунт одразу або незабаром після того, як вони пустять коріння. Це шокує рослину, коли вона переходить із води на ґрунт із багатьма коріннями. Щоб посадити колеус в ґрунт, візьміть його відразу живцем або після.